Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися саме за тебе. Ісусе, дякую Тобі за цю чудову людину. Ти добре знаєш її стан, що вона зараз переживає, що відчуває і з чим вона зараз стикнулася. Ісусе, прошу Тебе, обдаруй її здоров'ям і дай їй вирішити ту ситуацію, в якій вона зараз є. Дай їй відчути, що Ти є поруч, що Ти є з нею. Ісусе, прошу Тебе, благослови цю людину, благослови її рідних. Бо Ти святий завжди і на віки віків. Амінь. Ісусе, довіряю Тобі, довіряю нашу Україну, наших захисників. Амінь. Друже, ти знаєш, кому поширити це відео.